Доброго дня! Я Анікіна Оксана Василівна, лікар-інфекціоніст клініки VITACENTER. Спалах вірусного гепатиту А. Що це за інфекція та які профілактичні заходи допоможуть уникнути цьому захворюванню? Гепатит А або стара назва хвороба Боткіна. Це захворювання печінки, яке викликається вірусом гепатиту А. Найчастіше захворювання передається фекально-оральним шляхом, тобто через брудні руки, через брудну їжу, предмети побуту або безпосередньо від інфікованої людини. Вірусний гепатит А має досить тривалий інкубаційний період від семи до сорока п'яти діб, що значно ускладнює діагностику цього захворювання та підвищує ризик зараження оточуючих. У більшості випадків хвороба має таку симптоматику: виражена загальна слабкість та втомлюваність, підвищення температури до тридцяти восьми градусів, втрата апетиту, діарея, нудота та блювання, біль і дискомфортні відчуття у животі, важкість у правому підребер'ї, потемніння сечі. Також жовтяниця – це пожовтіння склер та шкіри. Вона проявляється у сімдесяти відсотків захворілих людей. Щоб уникнути зараження вірусним гепатитом А, необхідно ретельно мити руки, особливо після відвідування туалету та перебування у громадських місцях, перед їжею та її приготуванням, не купувати продукти на стихійних ринках, вживати чисту питну або кип'ячену воду. Перед споживанням овочів, фруктів, салатів їх необхідно добре промити питною водою. Уникати сумнівних водойм, не купатись та не пити з них. Вакцинуватися, якщо в дитинстві ви не отримали імунітету в результаті зустрічі з вірусом. У клініці «VITACENTER» ви зможете пройти повну діагностику, здати всі необхідні аналізи для виявлення гепатитів, що допоможе вам своєчасно розпочати лікування. Дотримуйтесь правил особистої гігієни та профілактичних рекомендацій. Пам'ятайте, що хворобу легше попередити, аніж лікувати. Бережіть себе та будьте здорові!